Всім привіт з вами бать! Сьогодні ми продовжуємо грати Firewatch Так. А де ми зупинились? Що в нині буде відео три в день? Ранішнє, то вчорашнє. І ці два, що зараз буде в обіти вечір, це няніше. А, я тут зупинився, спомітав. Салями. Стоп. Що ми тут маємо? тут... Та, волвей хит. Так, нам сюда. Я чуть сильно лагаю. Бо я щось сюда. А, ні. Просто да, зроблено. Так. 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 Це не зразу замітив. Це радіовешка. Чому не можете сісти? Ой, ти сфоткаємо. На пам'ять. У мене шість фотографії залишилось, я в шоці. І все ще сфоткаю. Мне зацел чувку дают, ой, дадут. Что это? Зафаску. Шаун радиошка. Чаще оборудование. Тех для наблюдения. И палатка. Короче, кажем все подряд, не будем по очереди, Так долго. А? Да я у Что за фигня? <кій> Тут Опа. у меня ця блая малобухова. Субтитры создавал Понятно. Це я так розумію, бажано сюди забрати. Обійдуться вони без цього. Що ж ми конфіскуємо? Ну, давайте припаси трошки заберемо. Вам припаси не можу. Паста томатна? Що тут? Піцу роблять? Чув? Ну я коротше тікаю, то щось мені не подобається. Ні, мені... Тарасу це таке. Чи відкрити може? Я хочу ці дроти перерізати, щоб вони не змогли за нами слідкувати. У меня я валю ведь. Тролля сори, Так, вроде я все подвес, что можно было. Але стоп, якщо в них є радіовешка, то вони можуть ці цірації просходити, все хорошо, я думаю. -ду. Все в порядку, я просто вернусь назад. У нас є приємники. І ми можемо там щось зробити. Оце дві трупи. Так, як не менше. зараз за 10 секунд. Приходьте. Один. День з половину. Один з четвертину. А, ой. Тут такого не было. Черт, мост рухнул. Куда я вернулся? Туда я, кажется, это трактор идет дым. Что это твои, я не самые лучшие идеи? Это было не я. А, это был не я. Надо Universe, конечно, если у что Ой! А заблудился. Эээ. А, вон. Кто если по шару? А, мне надо не этого. А сейчас что был семьдесят й День. Тобто самий день? Може вечір? Уже. Думаю, це відео буде десь 20 хвилин. Ось так. Н. А, это значит, что там говорят понятно. В ту сторону. Можно якось увидеть. що я мовчу? я ж маю говорити? Короче, шукаємо щось. О, Ай-яй-яй. О! Нарешті. Рація виключено. Все, давай за прийомником. Прям не Приємник кажется туди, там тупик. Это спустимся. Дьюи йдемо за прийомником. Каже туда, Пішли. Сюда? Ба. То що? Да? ты, от... а то рюкзак? знайшли рюкзак. Камера. Камерумен. Вонами слідкує камерамени. Шкибіті туалети відступаємо. А -а -а. Розда 2024 Так, тепер нам треба назад вернутися, як я розумію. Обов'язково цьому ліс. Давайте це зробимо. Та коли вона вже рацію? Чи то я виключу? Треба ще рубати трохи. Понятно. А тепер куди? По странную сумку. А, провірити. Я її там лишив! А назад ніяк? А, не можна. Я думаю, я її взяв. Понятно. я не помню, куда. Сюда. Сюда? Сюда. Нашу эту сумку тут лишил. Ключи. 452. И я нашел какую-то сумку с припасами легкого снаряжения лесного набора, но не было цена, за нее. Викид туди, по-моєму. А, печера. А що, ми зараз в печеру йдемо? Я б радив переночувати, а потом в печеру. Я думаю, що в печеру будемо в у тій серії. Або якщо спіємо. У нас є ще, ну, 10 хвилин. Ну, 15. Я хочу серію на 20 хвилин? Не хочу цю серію дуже довго робити. Мені всі серії по Firewatch 40 хвилин, 42, 30, а це буде 25. Боже, ну іди, я йду. У нас також... фух, стоп. А, в принципі, я вже світло поселило. Можна йти в печеру.

Ведь люди так с нами поступают, мы даже не просто да спросим Распросим на него тормовы с вами высоко. А коли мы це говорили? Все с нашим развором. То мы это не говорили вроде. Это ксятся за все нашего развору. В центре сюда звуки их записывать рядом. Oh, О господи. Yeah. Ну и крута у меня кружка маленькая что <тас> книжки было я хочу почитать давайте <тас> візьмем оцю не Я нику за па шо на кричет на другий день короче ми так 78 Передам в печеру. но я думаю в печари їхня не сняло вот там Не стал жить на махихе пожалуйста на махи Ааа Спа металл Что такое Ну сто процентів заданий как я думал А заданий что нема Ну, я думаю, що завдання піти в ту печеру. Ну, скоріш всього, ми ж ключей не йшли, вже можна піти. Ну, якраз такий туман, середньо не буде там. Так, туди, рубірівер. Ні, туди рубірівер. Туди перше завдання, значить нам туди. Так, нам туди. Что у нас в бейсбольный мяч в тупозалете, Робби? Чё ну Ого, ага, у него кент. Я хочу его в закинуть. О! Ого, ага, я снайпер. Давай закроем. Нам сюда. Там-там. Я думаю, печеру ми успіем там туди-сюди подивитися. Багам пробіжемось. Давайте ще ви будемо йти. Мені інтересно, хто цей чал, що в першому завданні там стояв. В кінці першого завдання ми йдемо і цей чел ту. с хоррор-фильма не бы. Эй, ведь мне вызывает другую вышку, так? Мне это не дает покоя, это своя производница, и я, я бы... У вас я бы не хватит, но теперь я тут в России, кажется. Конечно, нет, я не могу даже, если бы хотел. У не я был. Ну, Лучше. Окей, okay, спасибо. Поеду <реклянна> Мне интересно, что там так світло, и гоп, и так темно. А, та ж печера. О, 400 М -м -м -м. ключ. А я же мехсу керву такой. Чщ, нет? не понял. Моешь ключи є все правильно? Yeah. Не можно той стороны? Аж и бы Дилайла не чуй. Да Та наша он нужна заразовала. А, не? Ты зараз застрял, Миш? Не? Ты видишь скуф, как он пролез. Эй, скуф. Так. А тут у А, ты снова. А ты шо хотел? Ты же печара. А чего это что-то холодно будет? О, во вихід. Не, я не вилізу. О, а там шо? Оба. Я крословок, ты что, не бачишь? Шо я кросовок, значит хтось тут был. А и є. Страшно трохи. Шо зараз знов хтось вылізе, блин. А! Розвигався. Я хоч цю гру проходив, але я печеру взагалі не пам'ятаю. О, вихід все все Ура! Я думав ми будемо 10 минут проходити. Ай, вес. Так, тікаєм, кудо подальше. Це я не пам'ятаю. Це обнова вийшла чи шо? Чи я щось пропустив? Фредді Крюгер. Кісь би. Збираєм. Це їм уже не треба. Ой, а, -а, -а, а ну як треба буде полізти. А це ж дитини. Блін, дитину жалко. Ну нічого, поліз. Оба, круки. Круки це им булю. Ооо! О, не назад. Я його візьму. А то що таке? Забираємо. Ні, ні, це забираємо. Всі документи забираємо. А шо я можу? А. Там давно нікого не було. Ам. Brian Ам. Ам. Це під диваном було, походу. Ну добре, я не хочу тут довго бути. Тут трохи, як сказати, не страшно. Ну, не дуже комфортно, короче. Динозаврик прикольний, я собі його заберу. <Scansana> так, дітей вже нема. Ей! А. Я кажу, я динозаврика собі заберу. Я його донесу. О, його не можна. Добре, динозаврик. Чекай на низу. А дай він? А во він. Фул, добре все. Десь він зараз не пропаде через цю катцену. Уже 21 минут. Ну коротше, дойдем до свого того. Ту тропи. І закінчим серію. Я думаю, за 4 хвилини успіємо. Динозаврик при собі? При собі. Може, чому куди душа я динозаврика забрав? Зараз що скажете прочитаю. Ну, не сказала значить не буду. Я не розумію куди йти я я нователь. О! А мені куди почекай чай. ну не пищай. Ну добре. Я цей фігні вірю верю. Вышло на тебе. еу Ну добре Уже думали. Надіюсь, він не пропаде. Пропаде ящик викину. Так, 22 минути. Давайте зайдемо уже. І закінчимо серію. Давайте заходимо. Так, пафосно. Бе! А, не. Але хто закрив ключі ж у мене? Ключі забери. О, забрав. Беу. бе Бебебел. Зараз... Хочу перевірити. І знов закрит. Ні? Не закрит. Так, закінчимо. Закінчим на низу уже, Шо, Шоу, очень на низу? Так, де б закінчити? Давайте. отут. тут. Так, давайте збережемось. Так, давай приближайся. Ну, що можу сказати? Серія була прикольна, невелика. Ну, не знаю, підпишись на мій канал, телеграм-канал. На мого брата в профілі. І до зустрічі!